П'ятниця, 13 вересня, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Розпочинаємо випуск із таких тем. Шана герою.
Діти повинні бачити, що герої, вони ростуть поряд з ними.
У 24-му ліцеї відкрили меморіальну дошку випускникові закладу, захисникові України Георгію Павлову. Авто на боці, водії серйозно не постраждали.
Таку картину сьогодні бачили ті, хто проїжджав по вулиці Кресівській.
На Зарічному сьогодні зіткнулися дві легкові автівки. Музикотерапія для ветеранів.
Щоб військовий мав змогу в усіх сферах себе спробувати.
З початком нового навчального року в місті стартував проєкт для захисників з психологічного відновлення музикою. 15 років тому зі стін 24-го ліцею Георгій Павлов вийшов у доросле життя. Сьогодні тут йому відкрили меморіальну дошку як воїну та герою, який поліг у боротьбі за Україну. Георгій Павлов воював на Луганщині, Донеччині, зокрема в Маріуполі. Життя нашого земляка обірвалося у лютому цього року на позиції «Зеніт» в Авдіївці.
Павлов Георгій Олександрович. Але він для нас Жора. Він наш хлопчик.
15 лютого 2024 року, не доживши пару місяців до свого 30-річчя, Георгій Павлов із позивним «Панда» загинув, героїчно захищаючи Авдіївку на позиції «Зеніт». Його боротьба з російськими окупантами тривала 7 років. Георгій брав участь у гарячих і важких боях на Донеччині та Луганщині. Сьогодні на честь героя в його рідному 24-му ліцеї відкрили дошку пам'яті про мужнього випускника, видатного криворіжця та відданого захисника.
Пам'ять про Георгія, ну, по-перше, у нас тут буде назавжди. Ми зараз вже створили QR-коди, під якими закодовано кожен, хто підходить до наших ось цих таких дерев пам'яті, може також побачити інформацію, і фото, і відео це матеріал, і біографія цього юнака. Тобто ми ставимося настільки душевно до цих юнаків, що, мабуть, кращого місця, де їх будуть пам'ятати, просто не знайти.
Дошки пам'яті – це особливий спосіб показати сучасним дітям, що герої ростуть серед нас. Вони вчилися в тих же школах, ходили тими ж коридорами, сиділи за тими ж партами і виросли гідними людьми.
Мені здається, це Необхідно, по-перше, для нашого підростаючого покоління, тому що діти повинні бачити, що герої, вони ростуть поряд з ними. І кожен може ним стати. Це залежить від самої людини, самої дитини. Вони повинні бачити на прикладі тих хлопців, які не побоялися, не втекли.
Мужність Георгій зберігав у найскладніших ситуаціях. Мама згадує, як в останніх телефонних розмовах він категорично відхиляв навіть розмови про можливість здатися в полон, попри те, що був поранений і перебував в оточенні.
Він, напевно, ніколи не був такий серйозний, як тоді, коли він мені це сказав. Він мені каже: мама, я же воїн, як я піду в полон? Я не піду в полон. І тут ніхто не хоче.
Сильні риси характеру Георгія були помітні ще в школі, згадували сьогодні педагоги. Він ніколи не стояв осторонь важливих справ.
Жора завжди усміхнені очі. Із його обличчя ніколи не зникала посмішка. Він товаришував абсолютно з усіма. Це дитина, яка була завжди і скрізь. Таке враження складалося, що він не було такої справи, і він турбувався про те, що щось відбудеться і без нього. Тому і не дивно, що він не став осторонь того страшного горя, яке спіткало нас усіх з вами кілька років тому.
Пані Світлана прийшла на захід з подвійним болем. Нещодавно на війні загинув її онук Владислав. А сьогодні вона покладає квіти до меморіальної дошки друга свого онука.
Жоріка так жалко, він такий був хороший, такий веселий хлопчина. Вони якось були як рідні з моїм Владом. І загинули обоє.
Карина Крикун, Олексій Васильченко. Цей день.
Сьогодні вранці поблизу ринку в Центральному міському районі сталося ДТП. Під колеса автівки потрапила жінка, яка з велосипедом рухалась по пішохідному переходу. Постраждалу із травмами доправили до лікарні.
Пані була доставлена в відділення екстреної медичної допомоги, оглянута лікарем з медицини невідкладних станів, оглянута лікарем-травматологом, шпиталізована у відділення політравми. На зараз стан оцінюється як середньої ступені важкості, надається вся необхідна допомога.
Сьогодні вранці два легковики «Фольксваген» та «Дача» не поділили дорогу в Покровському районі. В аварії люди серйозно не постраждали, автомобілі отримали механічні ушкодження. Наші журналісти побували на місці пригоди.
Ось таку картину сьогодні бачили ті, хто проїжджав по вулиці Кресівській. Перекинута машина – результат зіткнення двох авто. З боку п'ятого Зарічного рухалась дача. «Фольксваген» їхав їй назустріч. Володимир, чоловік водійки «Фольксвагена», ділиться. Дружина, на щастя, не постраждала, а от автівку доведеться ремонтувати. Чоловік упевнений, його дружина не порушувала правил дорожнього руху, і вина у цій пригоді не її.
Цей чоловік їхав отсюда. У нього була помеха справа, він її не пропустив. Він згоден, що він є виновним. Фара під заміну, капот під заміну, крило, бампер.
А що з дружиною? В якому вона стані?
Ну, все добре.
Ну, більше перехвилювалася.
Вона все да, волновалась, трусило, і ну так все нормально.
Водій дачі, яку від удару перекинуло на бік, серйозно теж не постраждав. На місці ДТП водій дачі сказав нам, що визнає свою вину в аварії. Крапку у цій пригоді поставили патрульні.
Водій автомобіля «Дача» під час повороту ліворуч на зелений сигнал світлофора не дав дорогу «Фольксвагену», який рухався прямо у зустрічному напрямку. Внаслідок чого сталося зіткнення та транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На винуватця пригоди патрульні склали протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.
У новому навчальному році у третій музичній школі стартував проєкт «Музикотерапія для ветеранів». Захисники тут зможуть брати уроки вокалу та гри на гітарі. Проєкт психологічного відновлення музикою реалізується в нашому місті у межах нової ветеранської політики, політики героїв за підтримки Ради оборони Кривого Рогу. Детальніше у сюжеті. Третя музична школа – одна з найстарших мистецьких шкіл міста. Цьогоріч їй виповнюється 67. Тут виховали чимало відомих у нашому місті і далеко за його межами виконавців. У новому навчальному році до занять приступили понад 400 учнів у змішаному форматі та з дотриманням усіх безпекових вимог.
У нас 6 відділів. Народний відділ – це самий перший народний відділ нашого міста. Практично всі викладачі народних інструментів у місті, в міських школах – це наші випускники. У нас є зразковий аматорський ансамбль бандуристів «Джерельця». У нас самий великий клас бандури в місті – 23 учня. Діти наші активно беруть участь у різноманітних конкурсах, не дивлячись на воєнний стан, беруть дистанційно і навіть вживу. Навіть є такі конкурси, які вже почали працювати вживу. Минулого року це 150 лауреатів різних всеукраїнських, міжнародних, регіональних конкурсів. Цього року Уже 2 неділі, да, пройшло року, вже в нас участь у двох конкурсах, всеукраїнський і міжнародний, 5 призових місць, 2 з них – це гран-прі, це учні нашого фортепіанного відділу.
Під час війни найголовніше – безпека. Торік у закладах культури облаштували 23 укриття, в тому числі 11 у мистецьких школах. Цьогоріч з міського бюджету виділені кошти на ремонт укриттів ще у 3 школах мистецтв.
Зараз дуже важливо, щоб через війну не створилось таке втрачене покоління, яке нічим не займалося, ніде не вчилось. Тому от зараз в наших творчих художніх школах розпочався новий навчальний рік. 18 їх, з них дві творчих, три у нас художки і 12 музичних шкіл. Пропонується змішане навчання, але хто хоче займатися офлайн, той займається офлайн. От зараз ми в третій школі музичній, тут 90% батьків визначилось на офлайн, і фактично йде заняття офлайн, тому що музика онлайн – це трохи важко. Всього в наших творчих школах навчається 6300 дітей. Можу сказати, що є конкурс. Плата за навчання у нас дуже-дуже-дуже помірна, можу сказати, в 3 рази дешевша, ніж в Дніпрі сусідньому. А пільгові категорії вчаться взагалі безплатно. Пільгових категорій у нас біля 800 людей, окрім там традиційних пільгових категорій. Добавились ще безкоштовно займаються діти загиблих, ті, хто в полоні і ті, хто пропав безвісті. Я щиро дякую всім нашим вчителям. І в художках, і в музичних школах, і в творчих. Ви справді справжні молодці. Скрізь за кошти міського бюджету обладнані укриття. Всі укриття сертифіковані ДСНС. Тобто можна займатися.
Криворізькі школи мистецтв беруть участь у нових проєктах для захисників та захисниць. З 1 вересня стартував проєкт «Музикотерапія для ветеранів». Військовослужбовці можуть брати уроки вокалу та гри на гітарі. Проєкт реалізовується в межах нової ветеранської політики, політики героїв за підтримки Ради оборони міста.
До кожного індивідуальний підхід, як власне і до кожного учня з дітей, тому що у кожного ветерана теж свої проблеми особливі. Тому спираємось на це, виходячи з того, що може ветеран, що не може, які складнощі існують.
Реалізувати давно забуту юнацьку мрію вирішив Олег Должок. З початку повномасштабної війни він захищав батьківщину в складі 60-ї окремої механізованої інгулецької бригади.
Поранення я отримав у 22-му році, 11 березня, на Херсонському напрямку.
Після поранення рука не працює. До цього займався спортом, і зараз займаюся. Був у збірній нескорених, збірній України. У Дюссельдорфі зайняв друге місце, срібло у веслуванні на тренажері.
Перейти з гітарою на «ти» вдається не одразу, каже Олег. Допомагають викладачі.
До поранення сам щось пробував, не вдавалося, я якось полишив це, а ось буквально там, не знаю, на днях почав пробувати займатися, дивлюся, воно навіть з такою травмою воно виходить і загорівся, щоб надалі пробувати себе в цьому. Головне, щоб це було. Військові, звісно, він для себе сам вирішить, чим йому там краще займатися, яка реабілітація, але дуже важливо, щоб це було, щоб був вибір, щоб військовий мав змогу в усіх сферах себе спробувати.
У Кривому Розі така можливість є. У місті вже діють проєкти психологічного відновлення захисників через мистецтво. Це, зокрема, заняття з танців для ветеранів та їхніх родин у Палаці культури «Мистецький», майстер-класи з малювання у Палаці культури «Саксагань». Далі буде. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день. І під час війни відкрити та успішно розвивати власний бізнес у Кривому Розі можливо. В цьому підприємцям допомагає державна грантова програма «Є робота» та фахівці у сфері розвитку підприємництва виконкомів райрад. Як грантові кошти допомагають криворізьким підприємцям розвивати власну справу, дізнавався Михайло Бистров.
Участь у державних грантових програмах – дієвий спосіб підтримати власний бізнес. У цьому впевнився Владислав Гриб. До початку повномасштабної війни підприємець відкрив точку фастфуду в Довгинцівському районі. Торік дізнався про можливість отримати державний грант. Довго не роздумуючи, вирішив подати заявку на участь, аби відкрити кав'ярню. Після успішного захисту своєї бізнес-ідеї підприємець отримав грант у 250 тисяч гривень.
Я закупив техніку, закупив меблі. Також ми пройшли, наш персонал пройшов, обучився на барист у місті Дніпро. У мене тепер більше робочих місць офіційно, тому що по гранту було по контракту мінімум двоє людей, які будуть офіційно працевлаштовані.
Втілити ідею у життя допомогли Владиславу фахівці відділу розвитку підприємництва, економіки та промисловості Довгинцівського райвиконкому.
Дуже їм вдячний за те, що вони мені допомогли. Я гадаю, що для мене це була дуже гарна стратегія, тому що під час того, коли клієнт очікує, він може також заказати каву.
До урядової грантової програми «Є робота» долучилася і Галина Ражда. Вона наважилась відкрити магазин дитячих товарів восени 22-го року.
Нам кошти були потрібні на розвиток.
На збільшення робочих місць та збільшення оборотів та розвиток подальшого магазину. В грантовій програмі ми взяли участь цього року, 24-го, подали заявку у лютому місяці і з другої спроби у травні отримали позитивну відповідь та кошти.
Нині цей грантовий проєкт повністю реалізовано. Працевлаштовані двоє людей, придбано обладнання для магазину.
Класні програми рекомендую для участі, заставляють трошки поміркувати. Я думаю, для підприємців це класна можливість.
Подати заявку на участь у програмі для отримання гранту на розвиток власної справи може кожен підприємець. Допоможуть оформити документи у районних відділах розвитку підприємництва. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
В ефірі «Цей день» дивіться далі у випуску. Здібності дитини – головний фактор.
Стосується підвищення якості освіти в наших дошкільних навчальних закладах.
Криворізькі педагоги обговорюють питання реформування галузі дошкільної освіти. З палицями до здоров'я.
Раді, що такі є змагання напередодні чемпіонату України.
Прихильники скандинавської ходьби сьогодні стали учасниками змагального флешмобу. Оновлення змісту та напрямів навчання у міських дитсадках обговорили фахівці дошкільної освіти. Ключовим було питання підготовки до реформування галузі, що передбачає забезпечення якісного навчання з урахуванням індивідуальних особливостей та здібностей дітей. Тему продовжить Валерій Кожухар.
В Україні вийшов новий закон про дошкільну освіту. Він набуде чинності вже у наступному році. Документ передбачає створення нової цінностної бази у вихованні та освіті дітей. Враховує такі аспекти, як інклюзія, доступність і якість освіти, збереження і зміцнення здоров'я, безпека. Питання реформування дошкільної освіти обговорили керівники криворізьких дитячих садків на нараді, присвяченій вивченню організаційних, кадрових і фінансових вимог нового закону.
В Кривому Розі один з найвищих рівнів охоплення дітей саме дошкільною освітою. Ще раз, ми зробили це завдяки тому, що і Рада оборони, і міська влада, ми зробили укриття. Ще одною важливою складовою є інновації, які ми постійно додаємо в дошкільну освіту. Ми реалізуємо один з найбільших освітніх проєктів в Європі разом з Великим герцогством Люксембург, і він також стосується підвищення якості освіти в наших дошкільних навчальних закладах. А головне, я дякую всім нашим вчителям, які працюють в садочках, да, вихователям, за те, що вони, незважаючи на такі складні умови, вони дарують свою любов та свої знання нашим дітям. Це означає, що у нас буде майбутнє. Ми бачимо щасливі посмішки на обличчях дітей. Ми будемо жити і ми переможемо.
Що пропонує новий закон про дошкільну освіту і як втілити ці зміни в закладах, де виховуються криворізькі дошкільнята, обговорювали, радились фахівці дошкільної освіти міста.
Пріоритети вибрані саме за тими напрямами, які визначило Міністерство освіти і науки. Да, ми стоїмо на порозі реформування і дошкільні заклади. Да, нам треба бути до цього готовими. І я думаю, сьогоднішня наша зустріч дасть нам можливість визначитись в подальшому нашому шляху, щоб це було якісно, достойно, комфортно і безпеково.
На нараді кращі працівники дошкільної освіти міста отримали галузеві та міські нагороди, грамоти, подяки та дипломи за підсумками роботи у минулому навчальному році. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
В Тернівському районі для зручності отримувачів проднаборів працюють 4 стаціонарні пункти видачі. Доставляють продуктову допомогу від міста і у віддалені точки району. В одному з таких у селищі Мирівське сьогодні побувала наша знімальна група.
З 9 вересня триває чергова хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів від міста соціально незахищеним категоріям криворіжців. У Тернівському районі проднабори отримують близько 4 тисяч сімей з 20 пільгових категорій. Сьогодні отримувачів допомоги фахівці обслуговували на виїзді.
Сьогодні у віддаленому мікрорайоні Мирівське у приміщенні Криворізької гімназії номер 76 проводиться виїзне обслуговування громадян за місцем їх проживання. Виїзне обслуговування сьогодні проводиться з 9 до 15 години. Майже від 70 мешканців цього мікрорайону мають змогу отримати продовольчі набори саме за місцем їхнього проживання.
Лілія Сергіївна – багатодітна мати. Ділиться, для великої родини продуктова підтримка завжди актуальна.
Мука потрібна тому, що ми випікаємо постійно, масло теж потрібно, і цукор, чай пити. І все потрібно для нашої сім'ї. Грошей не вистачає, являємося малобезпечною сім'єю і дуже дякую за таку допомогу.
Отримати свій продуктовий набір можна за карткою криворіжця або паспортом, нагадують у райвиконкомі. Видача безкоштовних наборів від міста продовжується.
На сьогоднішній день уже 2400 громадян пільгової категорії нашого району скористалися своїм правом і отримали продовольчі набори. Тож, шановні тернівчани, запрошуємо вас на пункти видачі продовольчих наборів у зручний для вас час.
Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.
У Кривому Розі учасники громадської організації «Крок» провели флешмоб і змагання зі скандинавської ходьби. Захід відбувся в одному з парків Інгулецького району в межах президентського проєкту «Активні парки. Локації здорової України». Окрім змагальних нагород, відзнаки отримали усі учасники віком від 3 до майже 90 років. Прихильники цього виду спорту зазначають, що їхня найцінніша нагорода – почуватися здоровими.
У парку Савицького змагання зі скандинавської ходьби клубу «Крок» розпочалося з руханки. До цієї події готувалися ще з весни, тому і настрій святковий.
5 років я мріяла, щоб наступив цей момент, коли безкоштовно для людей були палиці, було заняття, і приходили всі верстви населення. Знаєте, спочатку, ну, це мрія була, а потім 1 березня цього року вона воплотилася благодаря нашому президенту, от, його задуму такого, що здорова Україна, здорова нація. Ми базуємося тут, у парку Савицького. Заняття проходять вівторок і п'ятницю. Зараз поки о 9, з 1 жовтня о 10 буде.
Близько 60 людей з усіх районів міста різного віку регулярно відвідують тренування у клубі. Участь у флешмобі брали трирічний Макар і пані Інна, якій 88. Разом з кроківцями-початківцями вони пройшли 1 кілометр. Для всіх інших учасників довжина спортивної дистанції склала 2 кілометри. Фінішували усі з гарним настроєм, в тому числі й гості, професійні спортсмени, призери змагань усіх рівнів.
Дуже приємно і дуже раді, що такі є змагання напередодні чемпіонату України.
Це дуже легко.
Ми дуже довольні.
Спортивна група, міжнародні змагання. Третій буде в цьому році, четвертий чемпіонат України. Ну, область на область ми завжди їздимо. А так що сказати? Ну, траса тут дуже легка. Якщо порівняти з тою, що буде на чемпіонаті України, це так, прогулянка. Траса там буде вогонь. Будь-з яким результатом ми будемо герої.
Серед переможців цих змагань у своїй віковій категорії були Анжела Маховицька та Вікторія Богач. Вони розповідають, що саме створення у місті клубу «Крок» привело їх у професійний спорт.
Почали займатися в 17-му році, а професійно почали займатися вже в 24-му році, ну, з квітня місяця. Якщо є категорія для слабозорих і незрячих, ми в цій категорії виступаємо, а якщо немає, то на рівні з усіма. Були в Карпатах на змаганнях, Київ у нас був, Дніпро було, і ось їдемо в Львів на всеукраїнський чемпіонат по скандинавській ходьбі.
З ними дуже просто, тому що вони виконують все з першого разу, тому що вже дорослі дівчата вже розуміють, що вони хочуть.
Поэтому в даний момент ми готуємося до чемпіонату України, який 22 вересня відбудеться в Буковиці. Буковиці, це під Трускавцем.
Для більшості кроківців найважливіше у скандинавській ходьбі – реальна можливість покращити стан здоров'я і почуватись жвавими у будь-якому віці.
У нас люди є із заміною суглобів, і є у кого астма. Я сама пройшла це, в мене була задуха дуже. От, і ви знаєте, що я зовсім зараз, вже який другий рік, зовсім без ліків.
Моє досягнення, моє здоров'я.
Тетяна Васильєва, Артем Кравченко. Цей день.
На цьому все. Про актуальні новини в місті дізнавайтеся на нашому сайті, у телеграм-каналі та у Facebook. Залишайтеся з Руданою, бережіть себе і тих, кого любите.